Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні тема нашої бесіди «Як рятувати тварин від спеки». Ви знаєте, яка зараз пора року? Так, це літо. Літо цього року видалося дуже спекотним. Люди всіма способами намагаються боротися зі спекою. І вже всі знають, що не можна виходити на вулицю без пляшечки водички для того, щоб втамувати спрагу. Тваринам цього літа також дуже важко і жарко. І тому їм теж потрібна водичка і собачкам, і котикам. Господарі турбуються про своїх улюбленців. І всі знають, що коли йдеш гуляти з тваринкою, потрібно взяти їй пляшечку водички, а коли тваринка залишається вдома, потрібно забезпечити її необхідною кількістю води. У нашій групі всі тваринки мають можливість втамувати спрагу. Це і маленька Меліса, і пірат, Кейдж, а також Соня. Це Емочка, Доджик, кицька Білка, а також подружки Меліса та Фіона. І навіть папужка Беня п'є водичку. А ось безпритульні тваринки вимушені цілий день ходити по гарячому асфальту серед гарячих будинків для того, щоб знайти крапельку водички і втамувати свою спрагу. Тому ми вирішили допомогти безпритульним тваринкам. Ми поставили мисочку на вулиці, в яку вирішили наливати водичку, щоб безпритульні котики, собачки та навіть пташки могли у гарячу погоду попити водички. А також, щоб більше людей долучались до цієї справи, ми вирішили прийняти участь у всеукраїнському флешмобі «Рятівна мисочка». І закликаємо всіх оточуючих, поставте мисочку з водою на вулиці, врятуйте життя безпритульній тварині.